Робота для душі. Так про свою справу говорить майстер Олексій Ровдо з Донеччини. Чоловік виготовляє унікальні моделі ножів. Для своїх виробів використовує як звичайну нержавіючу сталь, так і мозаїчний дамаск. А оздоблює їх коштовним камінням, за бажанням навіть позолотою.
Це теж дуже довго, дуже багато всього ми проєктували і зробили в цьому ножі 36 камнів. В очах, в заколки, сережки і по периметру теж натуральне каміння вставлено.
Серед низки різноманітних ножів у майстерні Олексій демонструє свій улюблений виріб. Цей ніж нині нагадує чоловіку не тільки про старт власної справи, а й про місто, в якому все почалося – Краматорськ.
Це вікінг, перша моя розробка, яку я зробив сам, дуже багато над нею працював, саме голову моделювали, переробляли, і потім, коли закінчили, це було в Краматорську, ми розробили, я зробив перший ніж, я виставив його в інтернеті, і десь вже 12 ночі я чекав відгуки в Фейсбуці, що мені за нього скажуть. А потім я сам для себе сказав, ну, чого я чекаю, ніж класний.
Сім'я Олексія Ровдо двічі втрачала рідну домівку через окупантів. У 2014 році вони змушені були покинути Макіївку і переїхати до Краматорська. Та у 2022 році, коли почалася повномасштабна війна, довелося переїжджати у безпечніше місце. Тож цього разу зупинилися в Коломиї, подалі від обстрілів.
Ножі все життя мене захоплювали. В дитинстві я там дідуся свого просив, щоб він навчив мене там зробити ніж, плюс якось так, ну, не знаю. Дуже подобалася мені ця тема. І якось в 12-му, там, 13-му році мене запросив майстер навчити мене, показати, як це робиться професійно. От я поїхав, мені все показали, розказали, і після того я почав робити це сам.
За словами Олексія, найважче було знайти житло та приміщення на Прикарпатті. Аби почати власну справу з нуля, чоловік перевозив обладнання частинами протягом 1,5 року.
Спочатку знайшов там, образно кажучи, волонтерів, які туди везли якісь гуманітарку, а назад вивозили вже платно. Але дуже дорого з ними було співпрацювати. Я знайшов класного перевізника, який потім бусом це тягав мені сюди. Чому так? Я не шукав там великі фури, тому що не було можливості. Ми продавали якусь продукцію, яку привезли сюди з Краматорську, заробляли кошти і це все вкладали в перевезення.
Над розвитком справи нині працює вся сім'я Олексія. Дружина фотографує уже кінцевий результат та виставляє на продаж, а батьки упаковують та шиють ексклюзивні чохли для ножів.
Перші вироби, звісно, крива косо. <laughs> Як глянули, що ми робимо. Ой.
А потім потихеньку, потихеньку.
Ну, вже за 10 років, да, досвід уже є. Шкіра теж українського виробника, дуже хлопці гарні зі Львова виробляють. Ми у них, ну, хоча і італійська є шкіра, різні шкіри пітонів і ігуанів теж такі буває, що ножни складні, трошки буває вставляємо красоту якусь таку, як ніж красивий.
Окрім того, наразі в майстерні 10 працівників і кожен контролює різні процеси виробництва.
Робляться воскові моделі, всі фурнітури для ножів. Вона, як і ювелірне виробництво, виливається правильно з воску, збирається в ялинки, потім віддається це все хлопцям, вони це формують і виливають вже з кольорових металів, з латуні, з мельхіору. Далі, якщо брати по клинках, ми купуємо сталі або у ковалів заготовки ковані і самі виробляємо клинки.
Загалом Олексій створив більше 10 тисяч ножів. Його авторські вироби нині є у відомих військовослужбовців, таких як Буданов та Залужний. Розпізнати роботу майстра можна за ексклюзивним гравіюванням на кожному подарункові. Віталія Когуч, Ярослав Макар, Андрій Гаргара, телеканал 402.